Ця розповідь від нашого підписника, науковця, дослідника міфології. Отже, гарного перегляду. Є така зона відпочинку в місті Дніпро, Монастирський, Комсомольський по Совковому, острів і прилегла територія, що знаходиться через води ріки і Дніпро від парку імені Тараса Григоровича Шевченко. Там стирчать породи українського кристалічного щита жовтуватого кольору, яким, як кажуть деякі джерела, більш ніж 3 мільярди років, і по яких зараз тренуються лазити альпіністи, все вбиваючи і вбиваючи свої цвяхи в цю породу. По легендах, на цьому монастирському острові ще задовго до хрещення Русі знаходився християнський монастир. Від цього і назва острова, що дійшла з тієї сивої давнини і аж до наших часів. Подейкують, що на цьому острові двічі зупинявся Андрій Першопокликаний, коли подорожував до Києва і назад з Києва. Кажуть, що і княгиня Ольга зі своєю свитою декілька разів зупинялась на цьому острові, знайшовши тимчасовий безпечний прихисток за стінами тодішнього монастиря, подорожуючи з Києва до Константинополя і не тільки. Навіть кажуть, що цим фактам неодноразової зупинки княгині Ольги на нашому острові є літописні підтвердження. А те, що там колись була старовинна забудова, так то і я особисто можу підтвердити, бо на цій сакральній половині монастирського острова московицькі попи вирішили вже в наш час побудувати свою невеличку каплицю і перерили траншеями глибиною з метр це сакральне місце вздовж і впоперек. І коли я з відчаю бродив по цьому москальському варварству, у мене серце обливалось кров'ю. Чому? Бо в кожній з цих москальських канав, що вони там викопали, чітко відслідковувались старовезні фундаменти якихось будівель. Ну, варвари у будь-який час, варвари. На цій сакральній частині острова ще в радянські часи, ясно, що по команді зверху встановили просто гігантський пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченко, який з постаментом сягає метрів з 15 заввишки і який з передпостаментною територією навкруги цього пам'ятника займає площу у приблизно пів гектара. Мабуть, совкові керівники дуже не хотіли, щоб хтось з українських вчених проводив в цьому місті розкопки. І це ще не всі злочини московитів проти історії Русі України, нашої історії. Бо через ріку Дніпро взагалі, і звісно, що на межі сакральної частини острова, зокрема, побудовані дві опори Мерефо-Херсонського мосту, і від цього залізничний міст, якщо подивитись на нього зверху, кривий.
На цьому мосту з-за цієї кривизни залізничний склад з 60 вагонів не розженеш, і зазвичай військові потяги там рухались зі швидкістю 3-5 км на годину, пішки швидше. Так от подейкують, що фундаменти цих двох опор цього мосту відлиті. Хто каже, що на фундаменті старовинної церкви, а хто каже, що бетоном залили входи в природні підземелля, що й досі тягнуться не тільки на обидва береги Дніпра, а й взагалі до карстових порожнеч, які аж до Києва і майже до Азовського моря тягнуться. Подейкують, що такі входи вщент завалені і в палаці Потьомкіна, той самий район, і біля Преображенського собору, той самий район, умовно центральному собору міста, що колись називалось Єкатеринослав. Знаю одне: хтось дуже й дуже не хотів, щоб українці не знали ні історії Руси Україні, ні величі й можливостей землі, на якій ми живемо, заливаючи все це бетоном, зводячи свої церкви на наших сакральних місцях і навіть будуючи на цих сакральних доісторичних місцях величезний пам'ятник нашому Кобзареві. Хохлы ж не будут разрушать пам'ятник своєму кумиру, щоби розкопки вести. Якось почув я у одному з владних коридорів обкому Дніпропетровська ще у 70-ті роки уривок цинічної розмови двох партійних чинуш. Але все, про що було сказане вище, тільки прелюдія. Так от на цьому монастирському острові і на правобережжі Дніпра в тому ж районі є дві цікавинки. Дві брили, що належать одному і тому ж раніше згаданому українському кристалічному щиту. Одна брила на самому острові і має доволі цікавий вигляд, неначе вплавлені в неї шматки інших кристалічних порід іншого кольору і структури, а потім все це неначе зашліфоване під одну криволінійну поверхню. Друга брила набагато більших розмірів, жовтуватого кольору, але знаходиться на правому березі Дніпра, на самому заасфальтованому в'їзді у парк імені Шевченко з набережної траси. І що ж дивного в цих брилах? Отвори. Плоскі отвори, що неначе зроблені розпеченим ножем у шматку вершкового масла. На материковій брилі я копав-копав, піском і сміттям, усіляким завалений цей отвір, але так до дна і не докопався. І глибоко, та й рука вже не пролазила, занадто вузький стає цей отвір з глибиною. А навколо цього отвору ані тріщин, ані відколів дрібних чи великих.
Брила, що на самому острові, набагато цікавіша і навіть не за свого кольору і чудернацьких вкраплень в неї. Коли Дніпрогес спускає по якихось причинах воду зі свого водосховища, то над поверхнею Дніпра з'являються верхівки затоплених брил. От тоді і вимальовується перша дивина, складається подоба еліпса, однієї з голів брили на кінцях великого діаметра еліпса, якого і є ота чудернацька брила з плоским отвором. Особисто моя додумка до цього факту, неначе якесь дуже стародавнє капище, яке обрамлене по своєму доволі правильному еліпсоїдному периметру величезними брилами. Це має природне походження, бо тягати такі брили та ще і по воді – повний нонсенс. Та ще 3 мільярди років тому. А далі? Далі вишенька на торті. В глибині плоского отвору брили, яка неначе одна з голів, другу не досліджував, майже увесь час вона під водою, майже правильного еліпсу, стирчить немагнітний уламок металу. Звісно, що по габаритам приблизно на 15-20 міліметрів менший за сам отвір в брилі. А от тепер містика, чи як забажаєте, пояснюйте самі. Над цією брилою з плоским отвором і уламком немагнітного металу всередині нього росте дерево. Хтось якось приходить і прив'язує на нижні гілочки цього дерева якісь стрічки, ляльок. Не те, що прясно, але одразу ж це кидається в очі. А от одна гілочка цього дерева не пряма, а закручена в спираль. Коли я вперше цю гілку побачив, то по моїй спині не те що мурахи, а якісь мокрі бегемоти протоптались. Скажу чесно, я отетерів. А далі продовжувалось. Біля брили до мене підійшли двоє не дуже тверезих і наполегливо запропонували мені випити з ними. Я не п'ю, відмовився, і вони пішли собі. Через 10 хвилин підходить до мене чоловік і жінка років за 40 і питають, де на острові нудистський пляж. А після моєї відповіді, де той пляж, знову ж таки, доволі наполегливо запропонували мені до них приєднатись. Після цього я навіть не пам'ятаю, як я опинився на умовно пішохідному мосту з острова на правий берег. Пам'ятаю тільки, що йшов дуже швидко, намагаючись не озиратись. Я науковець з доволі багаторічним стажем, і мені дуже свербіло. А що за сплаво там стирчить в отворі брили?
Навіть не форма отого металевого предмету мене цікавила, а склад. Чому саме так? І досі не розумію. Але якось зібрався, взяв з собою невеличкий постійний, але дуже потужний магніт, який мав пакетик для збору дрібних зразків, пензлик і знову рушив на монастирський острів. Наблизився до брили і торкнувся магнітом уламка металу в отворі. Тоді я і зрозумів, що метал не магнітний. Попиляв над філем уламок, побачив металевий блиск і прокинувся у себе вдома з дуже сильною нежиттю. Провалявся тиждень, очухався, пішов в ДНУ на свою роботу і все ніяк не міг скласти в голові події, що сталися. Звісно, що ніяких зразків цього металу у себе я не знайшов, але вирішив, чи, мабуть, щось підказало. До брили не потикатися, особливо зі своїми науковими дослідженнями. Може, хтось вважає, що ці хоча б дві брили хтось хоч якось охороняє? Материкову брилу час від часу все глибше і глибше закочують в асфальт, бо вона стирчить обабіч проїжджої частини дороги, майже на дорозі. Острівну брилу, та й увесь вище згаданий еліпс, попи з РПЦ, увесь час намагаються перетворити особисто для себе в човнову станцію для особистих розваг у мальовничому місті Дніпра. Це відбувається і досі, бо їм однієї захопленої ділянки на острові під свою човнову станцію виявляється мало. Ви, пані та панове, що є слухачами цієї розповіді, вважаєте, що це і всі дива, що стаються там, і далеко не тільки зі мною одним? Помиляєтесь, дуже помиляєтесь, а брили, про які розповідалось вище. Та хоч зараз ідіть і дивіться на них. Засунете руку в згадані отвори, або бродитимете навколо них з думками про їх же ж вивчення, і з вами дива почнуться. Або почнеться те, що в нормальному вашому житті з вами ж не могло трапитись. З повагою до вас, старий.